Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Думали тільки в Кремлі. Зараз 22 червня із перестановками гаряче. Ні, не вгадали. Підлодка серії «Ясень» сплила поблизу Кримського мосту. Під водою пролунала серія вибухів. Екіпаж заблокований, не вистачає кисню. Пише телеграм-канал «Вовка». Росія проводить рятувальну операцію. Загинуло 22 моряка, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Український морський дрон «Магура В5» регулярно показує гарні результати знищення як російських катерів, так і представників Чорноморського флоту. Наразі ці надводні дрони вже завдавали збитків РФ на 500 мільйонів доларів. Апостроф зібрав інформацію про те, чому ці морські дрони настільки корисні та яких збитків вже завдавали росіянам. В етері телемарафону представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов указав на те, що ці надводні дрони вже завдавали для Чорноморського флоту росіян збитки на суму близько 500 мільйонів доларів. Уже станом на зараз на понад 500 мільйонів доларів США Чорноморський флот агресора зазнав збитків унаслідок ефективних дій спецпризначенців ГУР з використанням дронів «Магура». Секрет успішності застосування українських дронів, як вказує Юсов, полягав у майстерності українських виробників, які змогли створити унікальний засіб ураження ворожого флоту. Крім того, він також наголосив на озброєнні. Представник української розвідки вказав, секрет в поєднанні цієї майстерності з вмілостями і діями операторів і фахівців Головного управління розвідки і розвідників, зокрема спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони ГРУП 13. Це поєднання, яке постійно вдосконалюється і дає все нові і нові результати. Юсов також зауважив, що морський дрон «Магура» в руках операторів ГУР Міністерства оборони грізна зброя і, напевно, найбільш ефективний винищувач Чорноморського флоту агресора за період повномасштабного вторгнення. Важливо також зауважити, що цей дрон постійно вдосконалюється, а після кожного вдалої проведеної операції відбуваються аналізи змін, а також зазнає тактика використання українських надводних дронів фахівцями ГУР Міністерства оборони. Як зауважує Юсов, це важливо, адже ворог також шукає нові тактики, адже він, ворог, також не стоїть на місці. Він намагається знаходити засоби і інструменти протидії, використовувати нову тактику, щоб захищати свої судна. З усім тим все це аналізується, робляться відповідні висновки, вдосконалюється як сам засіб ураження «Магура», що стосується і оснащення і бойової частини з інших елементів, які стають новим сюрпризами для ворога. До головних технічних показників морських дронів «Магура В5» належать наступні характеристики: довжина 5,5 метра, ширина 1,5 метра, повна вага 1000 кг, корисне навантаження 320 кг, операційний радіус дії до 400 км, дальність ходу до 800 км, автономність до 60 годин, крейсерська швидкість 41 км за годину, максимальна швидкість 78 км за годину, зв'язок меш-радіо з повітряним ретранслятором або супутниковий зв'язок.
Проте особливу увагу варто звернути на управління. За інформацією видання Defense Express, безпілотник Магура В5 настільки сильно виокремлюється на фоні інших через те, що цей надводний безпілотник не вимагає використання складної інфраструктури. Аналізуючи сюжет CNN, журналісти відзначили, що пульт управління цим безпілотником є досить компактним і за розмірами не перевершує звичайний ноутбук. Орієнтована вартість такого комплексу сягає 10 мільйонів гривень, але ще є дрони «Марічка». Військовий експерт вважає, що поки що не варто розраховувати на велику кількість підводних дронів, але навіть якщо мова про одиниці, то це вже реальна загроза для російських кораблів, бо у Російської Федерації у Чорному морі не сотні кораблів, а десятки. Її флот уже давно перетворився на флотилію, каже Коваленко. За його оцінками, з часом Україна зможе виробляти великі партії таких дронів. Зараз це можуть бути одиниці, згодом десятки, а через 3-4 місяці це можуть бути сотні, змальовує переконання можливості вітчизняного ВПК фахівеця. Орієнтовна ціна нового підводного дрона становить 16 мільйонів гривень, тобто більше 400 тисяч доларів. І, на думку Коваленка, гра варта свічок, оскільки вартість середньостатистичного корвета становить 150-200 мільйонів доларів, а фрегату 250-350 мільйонів доларів. Після того, як Марічку буде взято на озброєння, то проводити спецоперації з таким безпілотним апаратом стане набагато легше, ніж використовувати надводні типи дронів, упевнений Коваленко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.